Так медленно поїхав, я думав, що це Т Ц К. Хоча це може бути тільки на гражданських номерах. Это другой аккаунт. То ти пиши свого, нічого страшного. Пиши, яке є. На вокзалі сто відсотків будуть. А вчора у нас були на вокзалі, до речі. <clears throat> Тут ви праві. Да ладно, що. Т Ц К, Т Ц К так не пише. Так що Т Ц К сразу б уже б шукало б мене, напевно. Думаю, де він шастає. Хоча я в п'ятдесяти метрах від них. У нас по ліву сторону тут Т Ц К. Зараз подивимося, які там черги у них. <clears throat> Ну, я цілеспрямовано не, не йду знімати. Там нікого нема. Абсолютно. От на передню камеру, бачите, нікого нема. Що, навіть всі відсрочку вже